Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий офіційний кросовер за чудовою ціною. Зустрічаємо, це Peugeot дві тисячі вісім, офіційний автомобіль, куплений у нас в Україні дві тисячі двадцятого року випуску на максимальній комплектації, комплектації джі ті Line. Автомобіль по сей день на гарантії, має невеликий пробіг, тридцять шість тисяч кілометрів, обслуговується тільки на офіціалі, має один і два літровий бензиновий двигун, автоматичну коробку передач, передній привод, красиві фірмові диски сімнадцятого радіусу, встановлена гарна гума, повторюсь, максимальна комплектація джі ті Line, є передні та задні парктроніки, є передня та задня камера, безключовий доступ. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Повний електропакет, є підсвітка салону, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу, пробіг автомобіля тридцять шість тисяч кілометрів, якісна штатна мультимедіа, є камери передні та задні, Bluetooth, навігація, якісна музика, кнопка старт-стоп, кондиціонер, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, є вибір режиму руху, є спорт-режим, є екорежим, електроручник, салон у нас шкіра комбінована з текстилем, салон в ідеалі. Автомобіль повністю обслугований, нарікань ніяких немає, повторюсь, він ще на гарантії. Всіх бажаючих запрошуємо до нас в автосалон на тест-драйв даного автомобіля. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.